Всім привіт! Сьогодні я вас ознайомлю із ем, доповненням до гри Bloodborne Підземелля Чаші. Воно таке от теж величеньке, коробка величенька, легша, ніж базова гра. Ну, подивимося, що всередині. Я, в принципі, знаю, що всередині, тому що в мене колись воно було вже. Але так, це доповнення м- доволі цікаве, тому що воно не додає якісь кампанії додаткові, там чи просто картки якісь, воно додає можливості гри, тому що Bloodborne він є кооперативний за замовчуванням. А ось це доповнення робить з нього змагальницьку гру. Тобто, де можна грати, скажімо, проти інших гравців. Так. У нас тут є правила нові. Тобто правила суто для цього доповнення. Вони не є великі. Здається, два листочки, два аркуші. І то один аркуш — це титульна і, і вміст. Тобто дві сторінки, де розказують. Замість стандартного ігрового процесу, заснованого на кампаніях, Підземелля Чаші дає змогу гравцям поринути в персональну гру, зосереджену на боях <clears throat> та полюванні на ворогів. Окрім того, гравці можуть також обрати режим мисливець проти мисливця, змагаючись один з одним, допоки не залишиться один. Тут є тайли. Їх є певна кількість. Вони, знову ж таки, сорочку мають таку саму, як в основній грі, тому що вони можуть перемішуватися. Це є арена бою.
Це доповнення нам дає не тільки можливість грати по-іншому, воно також нам додає нових персонажів, мисливців. Це в нас є захисні екрани. Ну, тобто гравець ховає свої елементи. Ось так вони будуть згинатися в цих місцях, і ви ставите, щоб інші не бачили, що у вас на руках. Доповнення додає ще чотирьох мисливців зі своїми атаками. Знову ж таки, один мисливець дівчина, жінка. В основній грі там, здається, два жіночих персонажа і два чоловічих, хоча це не критично. Що вони тут мають? Так само йде трансформація зброї. Ось, це цікавий мисливець. В нього після трансформації є тільки одна атака. Але вона дуже крута. Детонація називається. Тобто ви зі швидкістю один наносите чотири шкоди. І також наносите дві шкоди усім іншим гравцям на відстані одної області. Ну, це дуже круто. Так, тут у нас карти. Ще карти. І це усе. І далі мініатюри. Так. Далі мініатюри. Ну що, подивимося, напевно, спочатку на мініатюри. Дивна коробка. Ну, типу, це віконечко, конструкція. Могли б взагалі без цього картону, тому що так важко ці треї діставати. Ну і знову ж таки, от, все роз'їжджається. Ну і я не дуже люблю такі речі. Ось так. Так, в нас є чотири мисливця.
Є бос, є додаткові вороги. Ну, додаткові, тому що м- тут немає кампаній. Е, суто під цих ворогів у нас немає кампаній, але е, якщо ви дивилися розпаковку основної гри, то я там пояснював, що цих ворогів можна використовувати у інших кампаніях. Там, де пише в кампанії рандомні вороги, їх можна брати звідси. Жахливі треї. От серйозно. Просто береш в руки, воно все прогинається, розсипається. Мені не подобається. Але самі мініатюри просто бомбезні. От ви подивіться на, на цього пацюка. От. Ну він такий, ух. Хотілося б його розмалювати, був би час. Шикарно, просто. І відчувається вага, маса в руках. Чи ось ці от. Або ось така мініатюра. Величезна, та? Якщо ми подивимось, як долоня. Сторожовий пес. Древніх. Це в нас нащадок Птумеріан, здається. Такий він. Тут у нас є королева Ярнам. Теж класно розмалювати. Ну, персонажі ось такі от. Вже не пам'ятаю, як його звати. Ну і дуже тендітна мініатюра. Хоча, може, вона так виглядає. Просто дуже багато ось цих всяких дрібних деталей, люмінесцентні, вони мали би бути. Та. Ну, вони ідентичні абсолютно. Ось такі в нас. Я вже боюся тепер в картон запихати це все діло. Справді, ну пластик, ну такий ніжний. М-м, напевно, я це зроблю згодом. Подивимося. Ну, тут у нас логічно, так? Тут є фази босів, тут є безпосередньо вороги.
Скажений пес. Скажений пес. Ну, все це є. Флюоресцентна квітка. Дзвонарка. Вони також двосторонні, вони мають м- різні атаки, і це круто. Цікаво, ось ця дзвонарка. У неї такі специфічні атаки. Тобто вона викликає, ну так, в принципі, логічно. Ми бачимо, що вона не наносить нічого, вона тільки викликає і рухає ворогами. Може перемістити, може викликати. Цікаво. Я думаю, що це доволі цікавий персонаж. Ну, маю на увазі в настільній грі тут буде. Так, і карти у нас будуть. Ну, тут не тільки карти босів. Зараз вам покажу. Тут є ще специфічні механіки для цього доповнення. Окрім звичайних боїв, тут є ще піднесення. Точніше, підношення, отак от буде правильно сказати. Доповнення доволі величеньке. Якщо подивитися по мініатюрах, воно таке солідне. Так, в нас є дві фази, як завжди. І що у нас тут по босах? Ну, там ми бачили, в принципі, їх багатьо. Е, душа одержима звіром. Немертвий велетень. Ярнам королева Птумеріан. Птумерійський нащадок. Ну і сторожовий пес. Тут навіть не те, що сторожовий watchdog, типу пес, хранитель, оберігач. Ну, в принципі, сторожовий. Древніх лордів. Є зброя. Ну, ми розуміємо, що це зброя до персонажів, які додані в цьому доповненні. Відноситься до них. І є ще колода ритуалів. Назвемо так, ритуали чаші.
Є картка, яка розказує нам, як потрібно налаштовувати цю гру. Тобто там обираєте трьох випадкових типів ворогів, одного боса випадково, ну і як це все далі працює. Так само тут додається чотири рандомні тайла, їх можна використовувати з інших доповнень із базової гри також. Що це в нас за ритуали? Це в нас підношення. Є прокляте підношення, є, як це сказати, гниюче, зігнивше підношення. І є третій тип, не пам'ятаю, що це означає, теж якесь підношення, певне. Ось такі от карти. Отже, покажу вам зараз ще колоду із ворогами, точніше, з їхніми діями. Ну, в принципі, тут є дві фази, як зазвичай. Можна подивитися. Підземелля. Це доповнення дає змогу не тільки грати один проти одного, а також робити швидкі партії. Наприклад, ви не маєте бажання зараз грати із кампанією, там дуже багато годин, ви можете швидко зробити як забіг, грубо кажучи, вибрати там трьох рандомних ворогів, вибрати рандомного боса, будь-якого, так само як будь-яких ворогів, і зробити м- швиденьку партію. І це дуже круто, тому що швидка підготовка, не треба розбиратися із сюжетною лінією. Просто швиденька, хороша, цікава гра. До того ж, можна комбінувати із різними ворогами надзвичайно. Я рахую, що це плюс. Ну, це доповнення, яке повинно бути. Якщо ви обираєте, яке собі доповнення взяти після основної гри, то ну, це не є моє улюблене. Я би, може, його поставив навіть після або на одному місці із Підземеллі чаші. Дивимося, тут є один тип, другий тип, третій тип, четвертий <laughs> і нічого. Ну, тобто можна це рахувати п'ятим типом. Вони повторюються, але, типу, їх є достатньо. Ось така от колода. Тепер уже точно все. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!